Ментальне здоров'я – це стан психічного добробуту, який дозволяє справлятися зі стресом, продуктивно працювати, а також робити внесок у суспільне життя.
Що трапилось?
Чому?
Тому що вона обрала твою подругу, коли ми мали гуляти.
Катю, не засмучуйся, ти не одна. Ми сьогодні після навчання підемо разом і погуляємо.
Добре, дякую.
Ментальне здоров'я – це певний комплекс компонентів, який включає фізичне, психічне та емоційне здоров'я. Як я підтримую своє ментальне здоров'я? Намагаюсь гуляти на свіжому повітрі, читати книги, спілкуватись з друзями. А на уроках з дітьми намагаюся звертатись емоційно, забарвлено, піднімати настрій.
Сьогодні тема нашого уроку – симбіоз та його форми. Ми з вами розглянемо основні форми симбіозу, а саме мутуалізм, коменсалізм, аменсалізм, а також паразитизм.
Привіт!
Привіт.
Oh, I had nine lives, but I lost all of them. And I've been searching in the night, and I've been searching in the rain. I tried to find They disappeared.
Не хочете допомогти?
They walked away, they dressed in black, they left my side, and all I say is that I wasted time.
Чай, каву? Є тільки чай. Точно все добре? Більше нічого не сталося? Знаєш, що я буду твоїм другом. Я завжди тебе підтримую. Можливо, тобі психолог потрібен?
Не знаю.
Він тобі допоможе. Я теж ходила до психолога, він мені допоміг.
I had nine lives, but I lost all of them.
Доброго дня, мені порадили до вас звернутися.
Доброго дня! Я рада, що ти звернувся саме до мене, і спробую тобі допомогти.
They left my side, and all I say is that I wasted time when I look for them. For now I know that things gone past are never to be found again. No, never, never again. I had nine lives, but lost all of them.